Зараз ми тут посадимо ялинку, вона приблизно в трьох метрах від краю нашої ділянки. Ось тут край. Тут буде ялинка, яку ми купили на Новий рік, вона дожила до весни в картці. Ми її відвезли десь в середині січня сюди. І вона ще жива. Тому ми її зараз пересадимо. Не знаю, як це по технології, мабуть, ще холодно, але гірше буде, якщо воно буде валятися. Що, Женя, важко копати?
Нормально.
З насаджень у нас ще є тут м- яблунька. Це я осінню її посадила, але її хтось погриз. Ось тут є такий слід. Ми думаємо, що це був заєць. От. American Red, по-моєму, чи як вона називається. Я не знаю, чи вона пережила зиму, ніби бруньки є.
Сейчас мы будем тут сажать елку, да, елку.
А наскільки вони символізують життя, я не знаю, тому що я в цьому не розбираюся. Я ж попросила достать елку с карточки.
Сейчас ее надо вдвоем доставать.
Ладно. Давай вот так вместе.
Ногти не жахни.
Молодец.
Давай вдвоем.
Ух. Давай елочку в яму. Раз. Не нужен, а то елочка не будет расти. Да. Я, конечно, копать.
Давай я покопаю. Давай.
Да. Це буде перша ялинка у нас на ділянці. Ще, Женя, будуть ялинки у нас? Чи по туєчкам більше будемо? Ну, я би хотіла ще сосну. Щоб мені так, ну, такі гарні є високі сосни. Ну, все, пішов, йому не цікаво вже більше.
Ладно.
От, трішки розкажу про нашу ділянку і які у нас є виклики, з чим ми будемо працювати. А, у нас селище а, стареньке, але дуже швидко росте. Я зараз вам покажу, якщо видно, ось там це все нові будинки.
І так само з цього боку теж все новеньке. Ми, можна сказати, в центрі селища, по головній дорозі. І ми в старій частині села, але воно постійно оновлюється. Будуємось ми недалеко від Мінську. Коли ми брали цю ділянку, ми не знали багатьох нюансів, які тут є. Ми взагалі не знали, на що звертати увагу. Ну так більш-менш ознайомилися з цим в інтернеті, але ну, всього не передбачиш. По-перше, зараз вам покажу цікаву знахідку тут. От бачите, ми знайшли це у себе на ділянці. Не викидуємо, не знаємо, може ще щось якось а, обіграємо це в ландшафті. Я не хочу багато всього тут робити, щоб не було Шанхаю, але пару ідей якихось хочеться застосувати креативних на ландшафті. Отже, у нас ділянка досить низько знаходиться. Далі за домом, якщо там видно, там іде поле. Тобто поле у нас з цього боку і ліс, і з того боку поле, і воно йде вгору. І коли йде дощ або тане сніг, з того поля стікає вся вода сюди. Тому, коли ми купляли ділянку, тут все було в кущах, і ми не бачили, що там є труба, яка виводить воду з поля прямо до нас на ділянку. Тобто вся вода йде на межі нашої ділянки. Тому ми прорили таку імпровізовану канаву, щоб направляти воду не на дім, не на фундамент ще на той момент, а щоб вона відходила в сторону. Більшість людей в нашій, в нашому селищі викопують невеличкі ставки. Хтось на ділянці, хтось, якщо отримує дозвіл, за ділянкою. І вся вода, яка йде з поля, вона збирається в тих ставках. Ми ще поки що не знаємо. Тут, якщо ви бачите жовту мотузку, це кордон нашої ділянки. Ми хочемо дізнатися, чи ми можемо взяти ще наступний цей шматочок до поля, тоді б ми там вирили ставок. Не хочеться віддавати частину своєї землі під ставок, плюс, самі розумієте, жабки, комарі, все таке. Хотілося б це, щоб було подалі від дому. Плюс сама по собі ділянка дуже нерівна. Якщо бачите, рівень тут і рівень ось тут, він досить сильно відрізняється. І ділянка, і дім у нас іде нижче ем, дороги. Ми плануємо тут, саме в цьому місці, буде зона барбекю, буде ем, Зберігатися всякі наші інструменти, тобто якусь підсобочку таку зробимо. Дай Бог розживемося, <laughs> зробимо ще сауну тут. Ось тут буде так, е, така споруда, е, досить, вона не буде великою, але буде вміщати зону барбекю, е, підсобку і, можливо, сауну. Але це таке. Скоріше всього, тільки, що, тільки зону барбекю і підсобку. Тут до мене колега прийшов. Да? Бо тут у нас досить вітряно, не знаю, як зі звуком буде. Сподіваюся, вам щось буде чути. Оце е, це джерельце я планую зробити, е, викласти його камінням і зробити, щоб коли воно буде наповнюватись, щоб це був такі, щоб було таке гарне джерельце з камінням на дні, а коли він буде пустувати, то це буде просто такий сухий, сухе джерело. Я бачила на Пінтересті пару гарних прикладів цього і думаю, що буде виглядати непогано. Тут. От. Ну, а тут буде просто газон хочемо, тут, звичайно, тераса. Тераса буде так, по всій довжині дому. Не знаю, з цим вітром я мікрофон не взяла. Тераса буде по всій довжині дому. Потім від тераси буде просто газончик, там буде сад. Ну, а тут я вам уже казала. От тут наш, якщо ви бачили шорт, тут наш дренаж, ми його ще не повністю закопали, треба перевести пісок. Його треба перекопати, тому що були сильні е, повені і землі туди накидало, тому треба буде відкопати землю, насипати пісочок, щоб все було гарненько. Це наш дренаж, ми самі його робили. Звідти з селища йде <laughs> Мірошка. Звідти з селища йде вся вода, і вона йде прямо до нас на ділянку. Тому ми подивилися, як вона йде, і тут підкопали ще ем, таку ніби струмочок до нашого головного струмка. План у нас підняти цей весь рівень, зробити тут габіон і воду відводити одразу по передній частині а, ділянки, до того струмка, щоб вона сюди навіть не йшла. От, тут буде габіон, буде стежка додому, а машина заїжджати буде на габіон паркінг. Ну, за габіоном, там, де підвищення, буде, буде паркінг невеличкий, і буде такий пологий спуск ось тут, теж для машини. Зараз я зайду в дім і не буде такого вітру. <laughs> Може бути, тому що тут у нас ще багато роботи.
Да, здесь померили.
От наша майстерня. А, зараз зроблю невеличку екскурсію. Тут е, у нас буде кухня і е, вітальня. Ми трохи розмітили вже, е, з Женєю при, при, примірялися. Тут буде е, наша спальня, і з неї буде вхід в, м, в ванну нашу з Женєю. Вона буде така досить, ну, для мене велика. Скільки квадратів у нас ванна буде?
Так.
Жень, ванна скільки квадратів?
Что?
Зараз я вам покажу.
Где? Какая?
Наша.
А там будет гардеробная.
Не, ми ще споримо, чи гардеробна, чи ванна. Не знаю. Ось я вам зараз покажу. Ось тут вхід в нашу спальню і ось ванна, п'ять квадратів.
А сам хочешь померить? Тогда держи.
А друга частина того е, місця, що я вам показувала, зараз ще покажу, це у нас буде котельня і постірочна. Тут е, кухня, вітальня. Тут дві дитячих, мала зала, буде місце для розваг.
Закрываем. Да, сейчас едем.
І е, будуть тут кабінети, ще одна ванна для дітей і гостей. Ага, я хотіла показати.
Хорошо, отлично, молодец.
Ось це місце розділиться пополам, там буде постірочна, тут буде ванна.
Да, шуруй, да, да.
А тут а, буде у нас друга ванна для дітей та гостей, як я казала, і кабінет. А з того боку зараз покажу спальні дитячі.
Ух ты, как ты это сделал.
Ось це від звідси до відси. Це старшого сина, вона буде трішки більша. Вона трішки більше десяти квадратів буде. А тут буде меншого сина спальня. От, сонце на цій стороні дому буде цілий день, фактично, <laughs> якщо воно взагалі буде, то воно буде світити на цю сторону дому цілий день.
Потолок? На руки не, у тебя, я тебя не возьму на руки, потому что посмотри, какие у тебя ботинки.
Хлопці, тихонько.
Шо? Окей.
Ем, буде сонечко світити тут цілий день, воно буде просто міняти е, інтенсивність, не знаю, <laughs> як правильно сказати. За, е, сонце встає з цього боку, іде ось так, і там буде захід сонця. На терасі буде цілий день дуже сонячно, тому треба буде робити маркізу, да, Женя, ми будемо робити?
Да.
Будемо робити маркізу, але яка прибирається, тому що в Білорусі не дуже е, сонячна зима, зовсім не сонячна, тому щоб не закривали. <laughs> Женя зі мною посперечався.
Нет. Так у тебя ботинки, посмотри, какие грязные. Я тебя возьму, и ты меня всего вымоешь.
Чекайте, зараз вони. Тому тут е, буде, скоріше всього, маркіза, яка буде складатися, щоб зимою не закривала зайве світло.
Становись. Становись. Стоит.
Е, ми спеціально не робили кришу, дах на терасі, тому що, ну, я думаю, що в Білорусі і так сонечка небагато.
Стой.
І взагалі в, в північній частині е, світу не так багато сонечка, щоб ще від нього так капітально закриватися. По роботах найближчий час це нам лівньовки. Це, це труби для лівньовок, Жень? Ну, в общем, ми маємо лівньовки доробити. І е, будемо пробувати самі робити дах. А якщо нам не буде вдаватися, то будемо наймати людей. Але, в принципі, ми з Женєю дивилися, нічого важкого, так що будемо пробувати і покажемо вам, як це будемо робити. Ось така невеличка екскурсія, понарозказувала я вам. Залишилося у нас е, багато блоків таких П-образних.
Тоже иди вон тогда чисти там.
Я не знаю, чи їх будемо продавати, чи якось застосуємо.
Ну тут чисти.
Все, дякую за увагу. До побачення.